Від чарівної колядки пробудилося зернятко у різдвяний час, новорічний час, і ніяке зло умисне не здолає пісню чисту, що лунає, що лунає в нас. Золотися земле, порадійте, люди, золоте зернятко ожило, хай добро і щастя запанують всюди, зникне хай підступне зло. Хай у кожну вашу хату липне радощів багато, наш старий Дніпро, наш старий Дніпро, сійся зерно новорічне, землю звесели правічну, людям на добро, людям на добро, людям на добро. Золотися земле, порадійте, люди, золоте зернятко ожило, хай добро і щастя запанують всюди, зникне хай підступне зло, зникне хай підступне зло. Татку, щуре, подивись, тут є чимось поживитись. Є зерно у хаті цій, заберем його мерщій.
Ой, яке ж смачне зернятко! Може, ми з'їмо дитятко?
Ні, не можна. Таємницю не сказав він. У в'язницю відвести його нам треба.
Ні, у їжі є потреба. Зараз ми його з'їмо, а усіх обдуримо. Скажемо, що утекло, утекло від нас зернятко. Ну що, друже, все в порядку?
Ну, солодке, іди сюди, ми дамо тобі води.
Гей, рятуйте! Виручайте! Чує хто? Допомагайте!
Зараз ми тебе врятуємо, всіх дітей організуємо.
Діти, захистимо золоте зернятко. Пам'ятаєте нашу бойову пісню? Тоді голосно кричіть гей та повторюйте за нами рухи. Переможемо в країні всіх щурів, гей! Золоте зернятко захистимо, гей! Миру й ще здолаєм, хай добро перемагає, хай добро перемагає, гей, гей, гей! Миру й ще здолаєм, хай добро перемагає, хай добро перемагає.
Гей, гей, гей!
Це бісове зернятко, де сховалося противне дитинятко.
Нам руйновище такого не пробачить. Може, з легенів зернятко тут хто бачив?
Загубили тут ми золоте зернятко. Дома з голоду вмирають дитинятки.
Чи не бачили його ви тут раптово? Ми віддячити за нього вам готові.
Якщо б навіть в нас зернятко гостювало, вам від того проку було б мало. Геть від лісу ви негайно забирайтесь і на очі нам ніколи не з'являйтесь.
Ти, зернятко, посівай, дзеркало, пораду дай.
Your cruel device, your blood like ice. One look could kill my pain. Your
Може, чули, де зернятко золоте? Може, нам підкажете про те?
Бачила його з малим щурям. Тільки ж де вони, не знати нам. А ще Скарлет разом з ним кудись летіла, пам'ять відібрати захотіла. Тільки но куди його сховала, нам нічого не розповідала.
Десь за горами, за лісами, там, де вітер вільний гуляє, казка дивними шляхами гуляє. Казка та, напевно, знає, що добро завжди перемагає, що все той в руці тримає, хто велике серце має. І нехай знають люди, що добро панує всюди у житті, І у казці місце йому буде, не тримай душі образи, не змінити світ одразу, і нехай пісні лунають, новий рік вітає. Колядки, сміхом маляти, паростком ніжним з малого зернятка прокидається добро. І нехай знають люди, що добро панує всюди у житті, і у казці місце йому буде, не тримай душі образи, не змінити світ одразу, і нехай пісні лунають, новий рік вітають. І нехай знають люди, що добро панує всюди у житті, і у казці місце йому буде, не тримай душі образи, не змінити світ одразу, і нехай пісні лунають, новий рік вітають. Новий рік вітають. Знають люди, що добро панує всюди у житті, і у казці місце йому буде, не тримай душі образи, не змінити світ одразу, і нехай пісні лунають, новий рік вітають. І нехай знають люди, що добро панує всюди у житті, і у казці місце йому.